Продовження. А внизу відбувалося багато чого. Ті двоє чоловіків і третій, новий, спустилися в підземелля, вважаючи, що Джорджа і Джуліан і пес досі замкнені в печері із виливками. Вони пройшли повз шахту колодязя, навіть не здогадуючись, що там ховається схвильований хлопчина, будь-якої миті готовий пролізти крізь отвір у стіні. Дік чув їхні кроки. Коли чоловіки проминули колодязь, він виліз крізь отвір і тихенько подався за ними. Хлопець бачив світло потужних ліхтарів, і хоча серце шалено гупало в його грудях, він скрадався старим затхлим проходом між великими печерами, поки чоловіки нарешті не завернули до широкого коридора перед дерев'яними дверима до печери із виливками. «Прийшли!» – почув Дік голос одного з чоловіків і побачив світло ліхтаря на дверях. «Золото тут, і діти теж». Чоловіки відсунули верхню і нижню засувки. Дік зрадів, що встиг їх замкнути до приходу цих людей, бо вони відразу побачили б, що діти втекли, і насторожилися б. Чоловік відчинив двері і увійшов у печеру. Другий зайшов слід за ним. Дік підібрався якнайближче і чекав, доки зайде третій. Тоді він захрясне і замкне двері. Перший чоловік обвів стіни ліхтариком і скрикнув. «Дітей немає. Дивина та й годі. Де ж вони поділися?» Цієї миті третій чоловік зайшов до печери. Дік кинувся вперед і захряснув двері. Луна від гуркоту прокотилася переходами й печерами. Дік тремтячими руками взявся за засувки. Вони були тугі і ржаві. Хлопцеві було важко засунути їх. А чоловіки не гаяли часу. Почувши стукіт дверей, вони розвернулися. Третій чоловік щосили натиснув плечем на двері. Дік саме завершував з першою засувкою. Аж тут усі троє натисли на двері, і засувка подалася.
Дік із жахом дивився, як відчиняються двері. Він стрімко розвернувся і майнув темним проходом. Чоловіки освітили прохід ліхтарями і побачили Діка. Вони кинулися навздогін за ним. Дік добіг до колодязя. На щастя, отвір був з протилежного боку, і хлопцеві вдалося пролізти в нього, не потрапивши у світло ліхтаря. Заледве він проліз, як чоловіки добігли до колодязя. Вони не здогадалися, що втікач у ньому. Власне, про колодязь вони нічого не знали. Тремтячи, як на ножі, Дік почав підійматися по мотузці, що так і висіла, прив'язана до металевих сходів. Діставши до сходів, він відв'язав мотузку, бо подумав, що чоловіки можуть виявити колодязь і спробувати вилізти нагору за допомогою мотузки. А без неї це буде неможливо зробити. Хлопець швидко піднявся сходинками, протиснувся в щілину між брилою і стіною. Друзі стояли біля щілини, чекаючи на Діка. Побачивши його, одразу ж зрозуміли, що йому не вдалося здійснити задум. Друзі допомогли хлопцю вибратися із криниці. «Не вийшло», – сказав Дік, відсапуючи. Він піднімався сходами бігом. Я не зміг нічого зробити. Вони вибили двері, саме коли я засовував засувку, і кинулися за мною. Ледве встиг добігти до колодязя. Вони намагаються відкрити вхід, раптом виснула Ен. Мерщій, що будемо робити? Вони нас упіймають. Усі до човна! Крикнув Джуліан і, схопивши Ен за руку, потягнув за собою. Швидше! Це наш єдиний шанс. Вони, напевно, зуміють відсунути камені. Діти побігли через двір. Джорджа забігла до кам'яної кімнатчини, коли вони її минали, і вхопила сокиру. Дік здивувався, нащо їй сокира? Тім з гучним гавкотом біг поруч. Добігли до бухти. Їхній човен лежав на березі без весел. Моторка була поруч. Джорджа застрибнула в неї і голосно закричала від радості. Ось наші весла! Візьми, Джуліане, їх. Я тут маю ще одну справу. Спускайте мерщій човен наш на воду. Джуліан і Дік узяли весла і потягли човен до води. Діти ніяк не могли зрозуміти, що Джорджа робить у моторці. А звідти долинав гуркіт і тріск.
Джорджо, Джорджо, мерщій! Вони вибралися з підземелля, крикнув Джуліан. Він побачив, як троє чоловіків біжать до кручі, щоб спуститися до бухти. Джорджа вистрибнула з моторки і приєдналася до решти. Вони зіштовхнули човен на воду, Джорджа схопила весла і почала щосили веслувати геть від берега. Троє чоловіків підбігли до моторки і раптом у замішанні заціпеніли. Бо Джорджа її потрощила. Вона порубила сокирою двигун і все оснащення, що трапило під руку. І тепер мотор було неможливо завести. Та й годі було полагодити його наявними інструментами. Паскудне дівчисько! Заволав чоловік, погрожуючи Джорджі кулаком. Ось я доберуся до тебе. Я чекатиму, крикнула у відповідь Джорджа, і в її синіх очах зблиснув гнів. І вам теж доведеться чекати. Тепер вам не вибратися з мого острова.
Продовження буде.